В здоровому тілі здоровий дух – саме цим гаслом керуються організатори всеукраїнського проекту Національного олімпійського комітету «Do like OLYMPIANS».
Цей проект передбачає залучення спортсменів, які приймали участь в Олімпійських іграх в той чи інший період. І вони з дітками проводять коротенькі бесіди, розминку з олімпійцем проводимо і далі рухливі ігри.
Провести зарядку для школярів радо погодився майстер спорту міжнародного класу, учасник Олімпійських ігор Віктор Поляков. Спортсмен переконаний, прививати любов до спорту потрібно ще змалечку.
Дитину треба заохочити спорту з маленьких рочків, це навіть з 6 років. Чому? Я скажу, чому. Тому що дитина привикає до всього. І якщо дитина буде привикати до спорту, то вона і далі буде розуміти, що спорт – це є здорове життя.
Прийшов, аби поспілкуватись з хлопчиками та дівчатками, а також поділитись власним досвідом, ще один олімпієць Сервін Сулейманов. Каже, аби сформувати в дитині характер та дисциплінувати її, то без занять спортом тут не обійтись.
Спорт – це взагалі це є рух, а рух – це є здоров'я. Тобто це формує і здоров'я, і характер, і дисципліну. Любий вид спорту, але не тільки бокс. Так що дітям треба займатися і прививати, коли вони тільки народилися, вже можна прививати до них такий вид спорту, як бокс, там, як остальні види спорту, як спорт, ну, взагалі спорт.
Школяр Нестор захоплюється спортом ще змалечку. Зараз хлопчик в 4 класі і чітко знає, як виросте, стане олімпійським чемпіоном.
Я люблю спортом займатися дуже. Я займаюся іменно футболом і плаванням.
Неабияк радий зустрічі з олімпійцями й Володя. Школяр займається веслуванням на байдарках і каное і щиро сподівається, що в майбутньому досягне чималих спортивних висот.
Я дуже люблю спорт і фізкультуру. Я займаюся видом спорту каноєм і байдарками.
Окрім тренування з успішними спортсменами, дітлахи отримали ще й заохочувальні подарунки від Олімпійського комітету. Ольга Гриців, Сергій Русиняк. Новини телеканал РАІ.